Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Олег Леонідович, з перемогою. Перші фіналісти сезону, ваші емоції після закінчення матчу?
Ну, дуже приємно виграти цю серію. Так, я хочу подякувати Київ Кепіталз, так, за дуже гарну серію, за таку потужну гру та безкомпромісну, так. Вони молодці, так. Хочу подякувати всім вболівальникам нашим, які вболівали за нас і приходили на трибуни, заповняли їх. Це дуже круто. І хочу подякувати насамперед ЗСУ за те, що боронять нашу країну. І ми маємо змогу грати.
Проте все-таки пропустили два голи і ледь не віддали перевагу супернику. Зіграв психологічний аспект після 2-0, що от ми вже в фіналі.
Ну, ми дві шайби пропустили в меншості, так. Треба краще грати. Це плей-офф. Тому, ну, нічого страшного, але ж не треба було дві пропускати. Якщо по одна, так це добре було.
Роботу лідерів в цьому плей-офф на себе взяла поєднання Захарова та Бородая. Як вам така, на перший погляд, абсолютно різна між собою пара?
Ну, хлопці навчились друг друга доповнювати, та це добре, так. Перша п'ятірка повинна грати потужно та приклад для всієї команди. Перша п'ятірка повинна показувати.
Зараз в «Сокола» досить тривала перерва перед фіналом. Як плануєте її провести?
Ну, відпочинемо, та є що підрихтувати, так сказати, доробити. Це дуже добре, що в нас є час на це.
Чи слідкуєте ви за протилежною півфінальною серією?
Так, ми слідкуємо. Хлопці також дуже така серія безкомпромісна, так, ніхто не хотів поступатися у цих іграх. Будемо слідкувати, так, але нам байдуже з ким грати.
Проте все-таки, як гадаєте, повториться фінал минулого року, чи все-таки зустрінетесь в фіналі з іншою командою?
Ну, це все буде залежати від команд, які грають. Я не можу сказати.
Дякую вам, успіхів!
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.